У день місцевого самоврядування Владислава спробувала себе у ролі виконуючої обов'язків директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Обрала цей напрямок, адже спеціальність її теж пов'язана з транспортом.
Я обрала свідомо, тому що у мене багато знайомих, які працюють у метрополітені в першу чергу, і в мене спеціальність, яка пов'язана з транспортом, тому це було досить цікаво дізнатися і поринути в це. Розумієш вже, який об'єм роботи в тебе буде, і можеш планувати, що чи зможеш ти все ж таки працювати в цій структурі, чи все ж таки не для тебе.
Всього 15 активних представників молоді, зокрема і члени молодіжної ради, сьогодні пробували себе у ролі керівників. Така ініціатива реалізується вже вп'яте у Дніпрі. Зі 120 стажерів за ці роки близько 40 знайшли себе і працюють у міськраді.
Для студентів це можливість побачити взагалі, чим займається міська рада. Для нас можливість отримати хороші кадри, тому що от зараз у нас начальник департаменту, він тут в 2017 році був якраз на такому стажуванні. Так само в нас є багато людей, які після цих стажувань почали працювати в міській раді.
Також у день місцевого самоврядування нагородили активну молодь.
Сьогодні в нас відбулось нагородження 50 стипендіатів міського голови активній молоді імені Олександра Поля. Це виплата і нагородження проходить два рази на рік, тобто раз на півріччя. Відзначили волонтерів, які активно, активно допомагають і Збройним силам України, і переселенцям, і цивільним особам. Також відзначили студентське самоврядування, які також докладають зусиль у волонтерській діяльності. І відмітили 15 осіб, які сьогодні до Дня місцевого самоврядування проходили таке одноденне стажування в стінах міської ради.
У планах долучити більше структур міськради до співпраці, щоб готувати молоді кадри до роботи.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» вчетверте зібралась на засідання. Вивчали тендери, які викликають сумніви.
Як приклад, Кам'янське підприємство «Теплопостачальник» замовило послуги ремонту обладнання, обслуговування на 11 мільйонів гривень. Тендер виграла фірма з одним директором, яка заснована тільки 2 місяці по тому. Така ж ситуація з тендером підприємства обласної ради на 5,4 мільйона гривень, видобуток піску. Також фірма зареєстрована тільки, наскільки я пам'ятаю, в 10-му місяці.
Представниця Східного офісу Держаудитслужби зазначила, що замовнику варто конкретніше прописувати критерії. Це наявність не тільки матеріально-технічної бази, а й працівників та досвіду. Учасники робочої групи розглянули майже 40 тендерів на ремонт доріг Павлоградського та Новомосковського районів. На це планують витратити десятки мільйонів гривень. Втім, роботи хочуть проводити за поганих погодних умов, що суперечить технології.
Питання стоїть на контролі у вищого керівництва держави і голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака.
Листи будуть направлені до відповідних контролюючих органів для того, щоб вони перевірили обґрунтовність закупівель.
Напередодні снігопаду інспектори проводять роз'яснювальні бесіди з підприємцями та власниками приміщень. Вони відповідають за розчищення снігу на прилеглій території і мають заздалегідь подбати про пісок чи суміш для боротьби з ожеледицею. Максим працює у кав'ярні адміністратором. Каже, вони дбають про своїх клієнтів.
Нашому закладу вже 6 років. Ми кожну зиму посипаємо пісочком та сіллю перед входом, щоб не було ожеледиці. Для нас це дуже важливо, це безпека людей в першу чергу. І ми стараємось це робити.
У разі недотримання приватними підприємцями правил спочатку їм виписують припис, а якщо ситуація не виправиться, буде штраф.
Система досить таки вже налагоджена протягом багатьох років. По-перше, надаються приписи, якщо помічено, що навпроти якогось магазину чи офісу або якоїсь будівлі є неприбраний сніг або не посипана ожеледиця. А потім дається, як правило, 2-3 дні на виконання цього припису. І вже після того, як інспектор проконтролює і не виконано цей припис, лише тоді складається адміністративний протокол.
Протоколи відправляються на розгляд комісії, де визначається сума штрафу. Це може бути від 340 гривень для фізичних осіб і до 1700 для підприємців та юридичних організацій. У поточному році вже виписали більше 300 приписів та склали 14 адмінпротоколів.
Курсантка Ганна Чернівцова проходила повз магазину електроніки поблизу вокзалу, коли нетверезий чоловік схопив планшет з вітрини та намагався втекти.
Я, побачивши це, намагалась якомога швидше зреагувати. Відразу побігла за ними. Цей чоловік, котрий викрав планшет з магазину, споткнувся, він почав вставати. І в цей момент я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину.
Завдяки миттєвій реакції та прийомам рукопашного бою дівчині вдалося затримати втікача. І це при тому, що чоловік був на голову вищий за курсантку.
Спочатку я роблю вольовий прийом, після цього роблю затримання замком, після цього роблю загин за спину руки і все. В цьому мені знадобилася саме тактика, як що робити в цій ситуації, тобто Послідовні дії, алгоритм дій, кому треба там набирати, як затримати. Ну, оце мені допомогло дуже.
Всі силові прийоми, що застосувала Ганна під час затримання, вона вивчила в університеті. Викладачі кажуть, пишаються своїми учнями, адже ті використовують набуті навички задля доброї справи.
Я був вражений несподіванкою такою, що вона змогла, не побоялася, та ще коли вона описала цього велетня. Ті прийоми, як і будь-який вид спорту, ви чим більше, чим довше ви виконуєте, у вас відкладається ось тут. І потім ваші руки, якщо ви навіть будете з закритими очами, то ви виконаєте те чи інше вправу чи прийом.
Заняття зі спеціальної фізичної підготовки в університеті проводять комплексно.
Ми намагаємося використовувати сучасні методи навчання при <clears throat> роботі з курсантами в залі. От, і давати якомога найбільше вправ на саме з технічної підготовки, зі спеціальної фізичної підготовки, яка дозволяє виконувати прийоми затримання при підході там з різних сторін, або ззаду, або спереду, або збоку.
Це прийом звільнення від захвату ззаду за тулуб. Такому навчають курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Але насправді такий прийом необхідно знати і звичайним людям, які ввечері ходять додому. Вміння швидко оцінювати ситуацію та правильно зреагувати може врятувати життя. Навіть якщо ви не курсант або поліцейський, варто знати елементарні прийоми самозахисту, щоб убезпечити себе.
Вероніка та Олександра – учениці 9 класу. У вільний час разом з однокласниками роблять окопні свічки для наших захисників. За місяць клас виготовив їх понад сотню. Батько Олександри боронить нашу країну, тож дівчата знають, наскільки важлива допомога.
Я знаю, наскільки там важко, і окопні свічки, маскувальні сітки – це дуже важливо на фронті, це приближує перемогу.
Школярі школи номер 46 допомагають не тільки військовим, а й дітям, які живуть на прифронтових територіях.
Ми зараз складаємо сюди шоколадні, вафельні та інші батончики.
Владислав навчається в 6 класі. Разом з однолітками фасують цукерки. Пакунки поїдуть у Донецьку область.
Це акція «Цукерочка добра». Ми збирали шоколадки, новорічні подарунки та інші цукерки для дітей з дитячого будинку міста Краматорськ.
А учні 6 В класу майструють поробки, які продадуть на шкільному ярмарку. Всі зібрані гроші підуть на допомогу військовим та дітям з деокупованої Херсонщини.
Ми виготовляємо різні браслети, наприклад, з резинок, і ще різні заколки з ниток.
Ми готуємося до нашого шкільного благодійного ярмарку, який буде проведено в межах 16 по 19 грудня.
Ці обереги підуть Збройним силам України, які вони покладуть собі в кишеню і Вони будуть пам'ятати нас і оберігати від смерті.
Маю право на життя – так називається інсталяція, яку підготували одинадцятикласники. Взуття різного розміру символізує втрачені життя дітей різного віку.
Ми зробили таку інсталяцію в честь того, що ми всіх пам'ятаємо, і дуже тяжко розуміти, що для когось День Миколая, на жаль, завтра ніколи не настане.
Після акції усе взуття передадуть діткам прифронтових територій. Школа почала волонтерити ще у 2014 році. Передавали воду, смаколики, ліки.
З 2015 року у нас щоп'ятниці, коли ми не в дистанційному режимі, це, звичайно, відвідування нашого госпіталю. Тобто ми вже розподіляються у нас по паралелях. Тобто це не накладно, скажімо так, ані батькам, і це завжди в радість дітям.
Діти кажуть, вони з радістю допомагають нашим захисникам.
Людмила та її син Микита – переселенці з Новоолександрівки Херсонської області. У Дніпрі будують нове життя. До Дня Миколая завітали у волонтерський центр «Доброго ранку». Ми з Маріуполя.
Радості їм скільки приносить <laughs> цей пакуночок, але скільки в них радості від цих солодощів. Так, це дуже важливо, я вважаю. Дякую таким хабам, які влаштовують такі сюрпризи. Маленькі, але дуже приємні.
Восьмирічний Микита отримав ще і ведмедика, якому вже вигадав ім'я.
Я вирішив назвати свого мішку Василем Вірастюком, тому що Василь Вірастюк – це найсильніша людина України, і він тащив 10 машин скріплені.
А от Мілана та Уляна з Бахмутського району, вони також отримали подарунки від Миколая. Проте, окрім цих подарунків, мріють ще про один.
Щоб закінчилася війна.
Поїхав всі додому. Дуже хочеться вже.
Привітали і дорослих. Кожен отримав пакунок з побутовою хімією та двотижневим запасом їжі. Митрополит Сергій Горобцов розповідає, Святий Миколай не просто казковий персонаж, а історична постать.
І прославився тим, що творив чудеса, зціляв хворих, був великим благодійником і дуже доброю святою людиною. Сьогодні пару разів було так, що маленька дівчинка каже: отой з бородою в шапці – це Ніколай. Да, тому хтось рахує мене за Святого Миколая, хтось за помічника. І діти насправді дуже задоволені.
Загалом хаб підготував 600 подарунків до свята. Деякі з них доправлять поштою діткам на прифронтових територіях.
Ви зможете побачити, що на місяці є навіть українські.
Марк навчається у четвертому класі. У планетарії вже вдруге. Каже, мріє полетіти в космос.
Я побачив кабину космольота, мені подобалось злітати та звуки чути. Ще бачив рюкзаки космонавтів, де всі планети написані. Мрія завжди потрапити в космос завдяки планетарію. Мрія здійснилась.
Сьогодні у Марка та його однокласників тут пройшов урок з космічної екології. Наостанок діти подивилися фільм про Всесвіт.
Сьогодні вже ми розпочинаємо з проведення нетипичних уроків у рамках планетарію. Програми різні з 1 по 4 клас, з 5 по 8 клас і з 9 по 11 клас. Тобто програми різні для малюків це квести, для більш дорослих діток там вже більш така серйозні матеріали.
Завдяки проекту в музеї «Не дрібниці на уроці» вчителі мають змогу провести повноцінне заняття у планетарії.
Можна проводити уроки, які хочеш, від астрономії до біології, хімії, фізики і так далі. Тобто для різних вікових груп це будуть цікаві уроки. Ці уроки будуть проходити в першій половині дня. Буде складено, скажімо так, такі форми відвідування, де школи можуть самостійно зареєструватися на відвідування таких уроків.
Цей проект було розпочато з художніх музеїв. У планах розширювати кількість локацій, на яких можна проводити уроки для школярів.